Сьогодні, 20 листопада, до поліції надійшло анонімне повідомлення про замінування усіх шкіл Сумської області. Дітей та персонал евакуювали. Надзвичайну ситуацію прокоментувала Інна Фролова, інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції.
Сьогодні зранку до Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що на території країни заміновано всі школи. Групи реагування патрульної поліції та слідчо-оперативні групи негайно вирушили до всіх навчальних закладів та евакуювали з них персонал, дітей та всіх інших, хто був присутній. Поліцейським було перевірено прилеглу територію до навчальних закладів, а також всі приміщення. Вибухонебезпечних або ж інших підозрілих предметів виявлено не було. За статтею 183 Кодексу України про адміністративні правопорушення завідомо неправдивий виклик спеціальних служб тягне за собою штраф від 50 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.